Триває інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. І для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Стежте за трансляцією цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про переможців змагань серед дитячих садків Хмельницького. Під назвою, це були змагання під назвою COOL KIDS Games. І з нами у студії люди, які детальніше розкажуть, як усе відбувалося. Це заступниця директора Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання МАР'ЯНА СЕМЕНЮК, а також культорганізаторка Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання АНАСТАСІЯ ГАВРИЛОВА. Рада вас бачити в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Для того, аби підвести підсумки, потрібно нагадати, власне, що це були за змагання COOL KIDS GAMES, коли вони починалися, хто брав участь.
Загалом спортивні змагання COOL KIDS GAMES тривали з листопада дві тисячі двадцять четвертого року по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Угу.
Ці змагання спрямовані на впровадження нових підходів до проведення фізичних активностей для дітей дошкільного віку, також щоб популяризувати здоровий спосіб життя та фізичну культуру серед дітей і, звичайно, для збільшення фізичної рухової активності дітей.
Угу. Це вперше проходили ці змагання, чи це така гарна традиція для Хмельницького вже?
Це вже гарна традиція, яка третій рік триває, і ми пишаємося тим, що е, нас дошкільні заклади вітають, гарно зустрічають, чекають на ці змагання, готуються, слідкують в соцмережах.
Угу. Угу.
Це дуже приємно, тому що, значить, і діткам подобається, і вихователі також відзначають, що це гарна діяльність для дітей, і вони кажуть нам: приїжджайте ще. Ми приїжджаємо.
Що відбувалося протягом цих чотирьох місяців, фактично? Так? Це були різні етапи змагань. Як усе відбувалося?
Ну, загалом, це змагання, які, в яких діти брали участь у трьох спортивних локаціях.
Угу.
І ми склали графік, загальний графік проведення цих змагань у різних закладах дошкільної освіти. І, відповідно, протягом цього періоду діти брали участь у цих локаціях і виборювали перемогу, скажімо так, боролись за перемогу.
Угу.
І ще додам, що щоразу, як ми приїжджаємо, нові змагання – це нові локації. Тому що оскільки ми задіємо в цих змаганнях діток старшої групи та середньої, то ті, які були в середній групі, на наступний раз вони вже в старшій, відповідно, ті самі змагання, ті самі локації, точніше, для них вже не є цікавими.
Угу.
Тому щоразу, як ми приїжджаємо, ми готуємо нову програму для них, враховуємо так само нюанси, де це проведено, тому що зазвичай в ідеалі це має бути спортивна зала.
Угу.
Але буває так, що нас запрошують скажімо, до зали, де в них проводяться урочисті заходи.
Ну, от зараз ми бачимо ці кадри, так?
Так, так. І ми так само, в, скажімо, в актовій залі можемо привести. Ми враховуємо, що може бути килимове покриття, тому певні ем, наші локації треба удосконалити або змінити для того, щоб всі були в рівних умовах.
Угу. Але які руханки дітям найбільше подобалися? Ви ж бачили дітей в різних локаціях і різні, власне, що дітям сподобалось?
Ну, мабуть, всі локації е, дітям подобались. Ну, кожному по-різному. Хтось, е, комусь е, зайшла, скажімо так, павутинка, хтось баскет, хтось влучний хід.
Так, так.
Типу, тут не можна виділити е, якоїсь окремої спортивної активності, е, якій діти найбільше, якій дітям найбільше подобалось брати участь.
От ви правильно зазначили стосовно руханки.
Кожному по-різному.
От руханка – це те, що їх об'єднувало на початку, дітки розігрівалися, і ось це їм подобалось всім.
Угу. Угу.
Тому що е, і пісня їм знайома, е, рухи для них цікаві, і тут вони показували дійсно, вони могли щирі емоції показати, що вони порухались, і вже далі ми їх спрямовували на, на локації.
Угу.
Ну,
Ну, до речі, ми побач, бачимо це зараз це на відео. Діти щасливі, емоційні, вони рухаються, вони активні, і це дуже приємно бачити.
Так, так.
Як ви продумували, власне, всі ці історії для змагань? От ми бачимо зараз, діти кидають м'ячі, це такий був мозковий штурм команди?
Це одна із локацій.
Ага, так, це одна із локацій.
Одна із локацій, тобто змагання складалися з трьох етапів. Перший етап – це павутинка. Треба було м'ячиком влучити в кільце, яке поділене на сектори.
Угу. Угу.
Відповідно, кожен сектор має свою кількість балів, яку може отримати дитина. Другий етап – це баскет, потрапити м'ячиком в баскетбольне кільце.
Угу.
І третій влучний хід – це маючи такі великі обручі, треба було потрапити на конус. Відповідно, на кожному конусі є свій бал, тому що він на певній відстані розміщений від лінії старту. Ось це і була програма, з якою ми приїжджали до діток.
А змагальний дух, він відчувався серед дітей дошкільного віку? Діти маленькі, але при цьому ми бачимо, наскільки вони захопливі цим.
ну, звичайно.
Я думаю, процес їм подобався більше, правда?
Так.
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 Деякі с- м, були розчаровані, мабуть, своїми деякими результатами, вони так щиро вболівали за себе, але, ну, як виходило всіх по-різному.
Ну, це насправді той теж етап, який треба прожити, і вміти програвати, і вміти, власне, собі пробачати якось, тому це теж навчальний такий етап.
А так, так.
Але ми ще загладжували кути тим, що якщо в дитини не виходило, але вона все одно хоче спробувати, то це вже поза, скажімо, записом, поза результатами, які вносилися в протокол, Ми їй давали можливість потрапити в кільце, поки вона не потрапить.
Угу. Угу.
Вона потрапила, вона щаслива. І для неї вже не важливо, чи це були змагання, чи це були ігри. А ми, до речі, край рідко казали, що це змагання. Ми приходили до дітей і казали, що ми до вас приїхали з цікавими іграми для дітей.
Угу.
Тому що ось цей дух, він, звичайно, дуже потрібен, але для діток такого віку їм важливо просто згуртуватися і розуміти, що вони команда.
Так.
Що вони програють чи виграють, такого не було, тому що вони показували результат саме своєї групи.
Угу.
І все.
Якщо е, ви, ви говорили, Анастасія, що діти готувалися до вашої зустрічі і в дитячих садках готувалися, от розкажіть, ви приїжджаєте на локацію, які емоції дітей бачили?
Ну тут, знаєте, один був ем, такий дошкільний навчальний заклад, який слідкував за нашими соцмережами, які локації ми підготували, і змайстрував самостійно стійку баскетбольну
Угу.
Так.
з кошиком.
Тобто вони тренувались наперед.
Вони тренувалися, так, і вони, і нам дуже сподобалось, що дійсно викладач з фізичного виховання підійшла і сказала: дивіться, ми ось таке продумали, щоб дітки зрозуміли, як це працює.
Так, вони так, тренувались.
Бо в нас є велике кільце, великий м'ячик, а ми бачили, що у вас маленький м'ячик і маленьке кільце.
Угу.
То от в такому плані, звичайно, вони е, готувалися. А так, насправді, нічого складного в виконанні цих локацій немає.
Угу.
Тому що, скажімо, закинути м'ячик, дітки і так цим граються. Е, можливо, з кільцем були питання, тому що, можливо, не всі забезпечені, що
Так, це було ваше.
Угу.
мають багато обручів, конусів. Ось тут може бути. Але, знову ж таки, це завдання не важке для них, тому що навіть ми е, колективом перевіряли кожне завдання для себе і розуміли, що це дитина менша, нижча зростом, як вона охопить кільце, як їй зручно його буде тримати, на якій відстані поставити конус.
Угу. Угу.
Це все ми також враховували.
Чи ви підраховували, скільки загалом діток доєдналося за ці кілька місяців змагань?
Так, е, доєдналось майже дві тисячі вісімсот діток дошкільного віку.
Це величезний об'єм роботи, насправді, так.
Так.
Звичайно.
Майже три тисячі дітей. А скільки навчальних закладів?
Е, тридцять шість, о, участь взяли в цих змаганнях тридцять шість закладів дошкільної освіти. Тому
Велика цифра, насправді. Тобто, фактично, чи не кожен в Хмельницькому, кожна дитина майже побувала на таких змаганнях.
так, взяла участь безпосередньо.
Так, так, так.
В цілому вікова категорія дітей. Ви згадували, що були різні групи, так? Яка вікова категорія?
Дві групи, середня група та старша група. Тобто середня – це виходить у нас чотири-п'ять років, а старша п'ять-шість років.
П'ять років.
Угу.
Ну, загалом змагання проводились окремо для е, середніх груп, окремо, і окремо призові місця є для середніх груп, окремо призові місця для старших груп.
Угу.
Тобто це не, ми не об'єднували все в один результат.
Угу.
Тобто в результаті в нас виграє...
Тобто, ну, враховували вікові особливості
Так,
Переможці в кожній віковій групі є.
дітей.
так, так, так. У нас
Угу.
Так.
виграв не настільки навчальний заклад, так, окремо, як група навчального закладу.
Ну, до речі, згідно положення спортивних змагань, кожна група закладу дошкільної освіти бере участь як окрема команда закладу дошкільної освіти.
Ось так.
Ось.
Для діток, власне, як ви говорили про те, що ви не враховували і не казали дітям, що це змагання, давайте, ви маєте бути перші і так далі, а скоріше на об'єднання дітей.
Угу. Так.
А як підраховували результати?
Ну, ми безпосередньо реєстрували результати дітей у протоколи, розробили протокол на кожну локацію: павутинка, баскет і влучний хід, і реєстрували ці результати і підраховували їх, і вносили згодом в електронні таблиці, і, звісно, виявився такий рейтинг місць, скажімо так.
Угу.
І для того, щоб всі були в рівних умовах, ми взяли кількість дітей п'ятнадцять. Брали участь всі. Тобто, якщо група складається з тридцяти дітей, всі тридцять дітей спробували і баскет, і влучний хід, павутинку, і в руханці були задіяні.
Угу.
Але тільки п'ятнадцять результатів ми зараховували в протокол. Для того, щоб всі були в рівних умовах.
А як ви обирали? Які результати зараховувати?
Перших п'ятнадцять
Перших п'ятнадцять.
Перший п'ятнадцять.
дітей, так, так. Не було такого, що виберіть нам найсильніших.
Угу.
Ні. Перших п'ятнадцять дітей, от як вони пошикувались, так ми і рахували.
За результатами, власне, чи це була запекла боротьба, чи ви бачили, що там фактично один-два бали вирізняли переможців одне від одного?
Угу. Ну, звичайно, один-два бали якраз вирізняють переможців, <laughs> скажімо так.
Чи ви обирали перші три місця, чи виключно один переможець в кожній віковій категорії?
В кожній віковій категорії е, групи зайняли перше, друге, третє місце. Місця.
Тобто три місця, три
Серед
Середніх, так.
переможці?
середніх і старших.
Так. Хто ці переможці? Чи є у вас так інформація?
Можна оголосити.
Оголосити урочисто, хто в нас переміг.
Звичайно.
Отож, середні групи. Перше місце – середня група номер дев'ять «Казочка» Хмельницького закладу дошкільної освіти номер сорок дев'ять «Дюймовочка». Друге місце – середня група номер два Хмельницького закладу дошкільної освіти «Боровичок» номер п'ятдесят шість. І третє місце – середня група номер сім «Бджілка» початкової школи номер два. Серед старших груп перше місце – старша група номер чотири «Веселка» Хмельницького закладу дошкільної освіти номер сорок три «Горобинка». Друге місце Старша група номер сім «Краплинка» Хмельницького закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят «Лелеченька». І третє місце старша група номер сім «Дивосвіт» Хмельницького закладу дошкільної освіти номер п'ятдесят три «Веселка».
Ми вітаємо усіх переможців, по-перше.
Оце. Вітаємо, так.
По-друге, вони вже знають, що вони переможці? Тобто ви їм вже це оголошували чи ще ні? Так.
Ми розмістили вже і всю інформацію офіційну, і переможці знають тому.
Так.
Якась реакція була від переможців, чи було спілкування, чи ще ні?
Спілкування було, переможці дуже задоволені <laughs> своїми результатами. І сподівалися.
Вони отримують грамоти, наскільки я розумію, так чи ні?
Е, до речі, так,
Ну, ось такі грамоти це отримувала група за участь.
Ага, це за участь.
Тобто, так, тобто всі групи, які брали участь в змаганнях, вони отримали одну таку грамоту для своєї групи, е, як відзнака, що вони були задіяні в змаганнях.
Угу. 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 А переможці, що отримують переможці?
переможці отримають цінні призи, <laughs> тобто дитячі іграшки, і кожен учасник отримає грамоту
Так, також грамоти. Угу.
Угу.
тієї чи іншої групи, яка перемогла.
Е, церемонія ще попереду, наскільки я розумію, вручення подарунків.
Так. Так, так, так. Ми, ми пізніше оголосимо і місце проведення, і дату, і обов'язково запросимо вас.
Тобто це прямо буде таке офіційне нагородження дітей і так далі.
Так. Угу.
Буде масштабна подія. А, до речі, батьки, чи якось були батьки залучені, чи, можливо, ви знаєте відгуки батьків, можливо, писали в соцмережах вам, як вони реагують?
Писали, в соцмережах писали, робили репости, писали подяку, що в такий нелегкий час, як для дорослих, так і для дітей, ми вносимо щось хороше для них, показуємо такі розваги, ігри, і вони можуть гарно провести час, і для них це щось нове, нові емоції. Тому такі відгуки ми в соцмережах отримували. Дуже приємно, що батьки також відслідковують, і вони залучені. Але для того, щоб були залучені батьки, це ще робота дошкільного закладу, тому що вихователі також робили фото, звіти, відео, все фіксували для того, щоб потім скинути батькам в групу і показати, що ми були, і що робили дітки.
Угу. Ви постійно з дітьми на контакті, тому що ви з ними працюєте. Розкажіть, по вашому відчуттю, що зараз дітям потрібно? Так? От Анастасія каже, що дітям в такі час, важкі дуже часи потрібно і відволіктися, і взяти участь в змаганнях, і якось об'єднатися, тому що об'єднуватись нам всім зараз треба, і на прикладі дітей це дуже важливо показати.
Угу.
Що бачите по дітям?
Ну, можливо, дійсно рухатись в напрямку е, таких е, організації е, спортивних активностей, тому що дітки досить активно залучаються. Ми проводимо там, наприклад, загальноміські заходи в парку, наприклад, і дітки от самі підходять і долучаються до цих, до цих активностей.
Хочуть брати участь, так.
Тому, ну, це якби вдалий крок Спорт, якраз популяризується фізична культура, спорт, рухова активність, тому що це досить важливо.
Як на ваш погляд, Анастасія?
Я підтримую колегу в тому, що дійсно такі активності спортивні, вони діткам допомагають опанувати свої емоції, насправді, тому що е, мені здається, що коли вони виконують якісь певні вправи, вони залучені в таких іграх, вони проживають радість, вони проживають щось більше, і вони дуже дійсно показують свої емоції потім. Вони нам дякують, вони кажуть, приїжджайте ще. І я думаю, що тим більше, що всі ці активності під музику, вони і танцюють так само, їм ніхто не забороняє танцювати.
Так.
Часом дивишся, тут вже учасники, які пройшли змагання, вони вже між собою танцюють, там вже брейк, дітки вже гімнастику показують,
Так.
Творчий хаос такий.
творчий хаос. Але це їм потрібно, тому що ми цього не забороняємо. Буває, що навіть якщо є можливість і педагог зараз вільний, він просто бере і вже з ними починає танцювати і підтримувати, поки одні виконують завдання, щоб інші не сумували. Тому така активність їм точно потрібна.
Оскільки це вже ці змагання гарна традиція для нашої громади, для Хмельницького, чи плануєте оновлювати програму?
Угу.
Чи програма щороку якось оновлюється?
Оновлення програми – це обов'язкова умова, тому що, як я вже казала, ми задіюємо дітей середньої і старшої групи, і коли ми приїжджаємо на наступний сезон, скажімо, то вже тільки були в середній групі, вони в старшій, і їм потрібно щось нове показати, тому що в попередніх вони вже знають ці локації, навіть якщо вони трошки призабули, вони їх згадають під час проведення цієї локації.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми завжди робимо такий мозговий штурм на нарадах і обговорюємо, з чим ми будемо приїжджати на наступні змагання.
Так. Ще для нас це новий досвід, тому що ми розробляємо нові локації, нові
Так.
Угу.
активності, щось шукаємо нове. Тому і для нашої роботи це теж важливо.
У вас попереду багато ще роботи, вже підготовки до нових змагань, тому ми бажаємо вам наснаги, аби все вдалося, тому що дійсно бачимо, що наші маленькі українці цього потребують.
Так. Так.
І я нагадаю, що про змагання COOL Kids Games ми говорили в нашій студії з заступницею директора Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Мар'яною Семенюк та культорганізаторкою Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Анастасією Гавриловою. І я вам дякую за те, що ви доєдналися.